Вітаю, друзі! Сьогодні я розпочинаю серію відеооглядів однієї з найкращих провінцій Канади. Я знаю, що вже багато українців приїхало в цю провінцію, обрали цю провінцію своєю домівкою, і ще більше українців планує приїхати в цю чудову, прекрасну провінцію. В цій провінції мріють жити не тільки українці, там мріють жити люди зі всього білого світу, там мріє жити багато канадців, але <laughs> не всі можуть собі дозволити це. Так, друзі мої, сьогодні ми з вами поговоримо про Британську Колумбію. В сьогоднішньому відео я вам розповім, чому Британська Колумбія, чому ця провінція вважається однією з найкращою. В наступних відео я вам розповім про всі можливості, які надає Британська Колумбія, щоб ви, друзі мої, змогли отримати постійне резидентство і залишитись в Канаді в статусі постійного резидента. Так, Британська Колумбія, як і будь-яка інша провінція, має свої е, підтримки, програми підтримки, які вона використовує для того, щоб надати можливість тимчасовим мешканцям цієї чудової країни отримати постійне резидентство і залишитись в Канаді, залишитись в Британській Колумбії, надалі жити, працювати, виховувати дітей та будувати свою, будувати свою домівку. Отже, друзі мої, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам цікава ця інформація, цікава ця тема про цю класну провінцію, перше, дивіться це відео до кінця, і друге, дивіться наступні відео, в яких я вам розповім про те, як ви можете отримати постійне резидентство. Друзі, поки ви будете слухати інформацію, я вам пропоную подивитись відео з одного з найкращих місць Британської Колумбії, це місто Келовна. Так, я там був, ми відпочивали, дуже класне місце. Отже, дивіться, насолоджуйтесь і слухайте уважно. Британська Колумбія розташована на крайньому заході Канади. Вона межує з Тихим океаном на заході, з американським штатом Аляска на північному заході, з канадською провінцією Юкон і американським штатом Аляска на півночі, з канадською провінцією Альберта на сході та американським штатом Вашингтон на півдні. Столиця Британської Колумбії – місто Вікторія, яке розташоване на острові Ванкувер. А найбільше місце Британської Колумбії – це сам Ванкувер. Так, це місто розташоване на материку. До речі, Ванкувер майже кожного року займає то перше місце, то друге місце одного з найкращих городів світу для життя.
Ну і також він є дуже-дуже дорогим місцем для життя, так, це треба пам'ятати. Британська Колумбія відома своєю різноманітною географією, починаючи від прибережних тропічних лісів і закінчуючи скелястими горами, родючими долинами та розлогою береговою лінією. Провінція пропонує поєднання міських центрів з природними ландшафтами, що робить її популярним місцем як для любителів активного відпочинку, так і для міських жителів. Економіка Британської Колумбії різноманітна і включає такі галузі, як лісове господарство, горничодобувна промисловість, технології, виробництво кіно та телебачення, туризм і сільське господарство. Тут також проживає культурно різноманітне населення, яке складається з корінних народів, європейських переселенців та іммігрантів з усього світу. Природна краса провінції, можливості для відпочинку на природі та культурні пам'ятки сприяють її репутації як бажаного місця для життя та відвідування. Британську Колумбію часто вважають чудовим місцем для життя з кількох причин. Перша причина – це, звісно, природна краса. Британська Колумбія відома своїм приголомшливими природними ландшафтами, включаючи мальовничі гори, пишні ліси, спокійні озера та прекрасне узбережжя. Провінція пропонує численні можливості для активного відпочинку на свіжому повітрі, таких як походи, катання на лижах, кемпінг і водні види спорту. Наступний суттєвий плюс цієї провінції – це помірний клімат. У багатьох частинах Британської Колумбії, особливо уздовж узбережжя, клімат м'який і помірний. Це може бути привабливим для тих, хто віддає перевагу більш м'яку зиму та комфортне літо. Британська Колумбія також відома своїми культурним різноманіттям, сильною економікою, охороною здоров'я та освітою, способом життя на свіжому повітрі. Е, багато фільмів знімається в Британській Колумбії, доступ до природи, якщо ви зацікавлені дослідженням лісів, гір або узбережжя. Британська Колумбія забезпечує легкий доступ до широкого спектру природних середовищ, які можуть сприяти високій якості життя. Також прогресивні цінності, безпека та зручність для проживання і таке інше. Однак важливо зазначити, що уявлення про чудове місце для життя є суб'єктивним і може змінюватися залежно від особистих уподобань і пріоритетів. Такі фактори, як вартість життя, можливості працевлаштування, кліматичні переваги та вибір способу життя, усі вони відіграють важливу роль у визначенні того, чи підходить Британська Колумбія для окремої людини чи сім'ї, чи ні.
Так, друзі мої, як і будь-яка інша провінція, наряду з перевагами, з плюсами є і багато мінусів, які ви побачите в Британській Колумбії. До цих мінусів я можу віднести вартість життя. Деякі райони Британської Колумбії, особливо такі міста, як Ванкувер і Вікторія, мають дуже високу вартість життя, включаючи вартість житла. Це може ускладнити іммігрантам, особливо новоприбулим, пошук доступного житла та планування придбати своє особисте житло в майбутньому. Конкуренція на ринку праці. Деяким емігрантам може бути складно отримати роботу, яка відповідає їхнім кваліфікаціям і досвіду, через конкуренцію в певних галузях або потребу в досвіді роботи в Канаді. Культурна адаптація. Адаптація до нової культури, мова та соціальних норм може бути складною для емігрантів. Це може призвести до відчуття ізоляції або труднощів у створенні соціальних мереж. Визнання повноважень. Емігранти з професійною кваліфікацією, здобутою за кордоном, можуть зіткнутися з проблемами визнання своїх повноважень у Британській Колумбії, що може вплинути на їх здатність працювати у вибраній сфері. Расизм і дискримінація. Як і будь-який регіон, Британська Колумбія не захищена від проблем расизму та дискримінації. Емігранти, особливо представники меншин, можуть зіткнутися з труднощами, пов'язаними з упередженими відношеннями. Однак, друзі, важливо підкреслити, що Британська Колумбія також є домом для процвітаючої спільноти емігрантів, яка успішно інтегрувалась та процвітає в провінції. Багато емігрантів знаходять можливості, будують змістовне життя та роблять позитивний внесок у свої громади в Британській Колумбії. Уряд провінції та різноманітні організації пропонують програми та підтримку, щоб допомогти емігрантам оселитися, знайти роботу та інтегруватись в місцеву культуру. Розглядаючи еміграцію в будь-яке місце, людям важливо провести ретельне дослідження, оцінити свої особисті обставини та звернутися за порадою до відомих емігрантів, громадських організацій та державних ресурсів, щоб приймати обґрунтовані рішення. Варто також зазначити, що досвід може бути різним, і хоча деякі емігранти можуть зіткнутися з проблемами, багато інших знайшли успіх і задоволення в Британській Колумбії. Друзі мої, я хочу вам побажати, щоб ви були дуже такі ретельні, коли ви будете обирати провінцію, куди ви будете їхати, і зважувати е, реалістично ваші можливості. В наступних відео, як я вже сказав, я розгляну доступні опції, завдяки яким ви зможете отримати статус постійного резидента, якщо ви оберете провінцію Британська Колумбія вашою домівкою.
Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас і ви не забудете поставити вподобайки цьому відео і підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!